Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. На кінець настав цей час, коли ми з вами зможемо вже на кінець сьогодні попробувати ось такі Milky Magic Stars. Я ще це брав тоді в Польщі цього року, коли був у Польщі. І ніяк не доходило, ми так поволі то тянули, тянули, тянули. Вже на десяте жовтня це відклали, на кінець на десяте жовтня настало. Ми на кінець зараз Milky Way Stars, Magic Stars зацінимо від нуля до десяти і прореагуємо. Тому поїхали дружньо до заставки цього відео. Прореагуємо цей, цю Milky Way. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Та-та-та-та-та-та-та, та-та-та. Добре, зрозуміло. Milky Way Magic Stars, Stars, Stars. Давайте відкривати хочеш та пробувати. Бачите, нам тут обіцяють різні орнаменти. Типа, ось такий смайлик, ось такий смайлик, не знаю, чи видно вам. Чекайте, може видно. Тако, такий недовольний. Отакий ууу, і отакий. Чекайте, дайте сфокусую. Ось такий ось загадковий. Чекайте, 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 най покажу ось такий загадковий. Хі-хі. Добре, все, відкриваємо. Хочеш, давайте до відкриття. Так, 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 так. Все. Можемо спокійно відкривати. Так, де відкривається? Так, тако надіюся. Ні, не тут. Треба помічника ножниці. Так. А ну ножниці де? Ква, ква, ква. Добре, бляха-муха, буде помічник ножик. Достали. Хе-хе-хе. Так, все, відкрили. Ну, що у нас? Ага, ось такі Milky Way. Такі дрібонькі зірки, ага. Ммм, так це без нічого. Ось таке. Це дуже дрібне. Так. М. Так, а де в окулярах? О, в окулярах.
П'ять різних зірочок. Дивіться. Видно вам добре. Коротше, ось такий, непонятно що з, з ротом його, ось такий недовольний, ось такий довольний, ось такий ще довольний і такий в окулярах крутий. Чу-чу-чу-чу. Та ось такі зірочки. Давайте їх їсти. Це добре би з кавою це їсти. Ну, вони дуже дрібні. Але їх тут багато. Можна поставити дев'ять балів. Доволі таки смачно. А можна подвійне задоволення зробити, поєднавши отако. Цього в Україні я не бачу, значить в Україні цього немає. Мені звичайний Milky Way більше подобається, ніж це. Це лише дев'ять балів. Тут що, реально тридцять два зірочки, намальовано тридцять два. Мені здається, тут більше. Я думаю, там хоч якась начинка буде. Я не знаю, тут, напевно, нічого не видно.
Мені цікаво, це щось видно, чи це нічого не видно? Видно? Ти диви, ще й видно. Раз. Видно. Я дивлюся, показую, видно. Давайте попробуємо з чаєм. Ну ж, як з чаєм. Я сьогодні так багато контенту знімаю. Не знаю, чи ви це все подивитесь. Ну, за пару днів подивитесь. Недовольний. Доволі таки, ну, смачно, так. Довольний. Ммм, мені новий попався. Ммм, в окулярах відкладем. А, на кінець новий попався. Значить, там шість, а не п'ять нових. О, ось такий. В кінці залишу, покажу, бо може не видно.
Ну, прикольні зірочки. Це би можна розтопити. Угу. І з'їсти. Давайте попробуємо розтопити. Так. Пару дамо. Подивимося, що вийде. Так, даємо ще. Ось, зараз ми будемо їх топити. Їх всіх. Так. Ось так виглядає в окулярах. Видно вам? О, так. Ну, давайте додамо його. Відправляємо в мікрохвильовку. Чи що? Чи одного я може собі збережу? Хоча навіщо? Не знаю. Подивимося експеримент, що з ним буде. Як сонце підігріє, то буде розтоп. Так, а поки що доїдаємо ті, що залишилися у пачці. Так. Тобто поїхали. Так, лиш би там не підгоріло. Не трохи такі вже не дуже свіжі, бо треба було якісь товчані. А зараз жовтий. Ммм. Тепер можна цими зірочками грати. Попади в рот челендж. Попав лайк, не попав дизлайк. <laughs> Так.
Ага. Коротше. Ось тако давимо. Бачите? А С М Р. Бачите? Давайте спробуємо тепер розтоплення. Ну. Ммм, тепер смачніше. Ну. Також на дев'ять. Бувало і краще. Не знаю, я поставив дев'ять балів через те, що Milky Way я обожнюю. Тому поставив дев'ять балів. Ммм, останні взагалі не розтанули. Їх взагалі не зачепило. Так, решту залишимо на YouTube Short. Так. Ось тільки я лишаю на YouTube Short. З'їмо десь з вами. Ось тільки там. Так. Так. І так, і так. Коротше, ось тільки я лишаю на YouTube Short. Ну то таке собі на згадку. Коротше, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі і оці магічні зірки. Magic Stars. Так. Коротше, сподобалося відео. Можете поставити лайк, головне напишіть коментарі, можете підписатися на канал. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступних нових відео. Бувайте, я пішов знімати, до речі, відео, не знаю, чи з пікніком, чи з капризон, сік. Коротше, побачимось. Подивлюся, що я знімлю. Пока. Ну, смачне, але я, я сподівався чогось кращого від цього. Та, я сподівався, що буде смачніше. Ну, що маємо, то маємо. Пока!